Наносимо спрейчик, розбризкуємо. І просто беремо ручками і розглажуємо. Я ж коли його отримала, це ж купила, собственно говоря, благодаря Руднєвій, що вона сказала, що такий шай, шайтан средство. Думаю, я хочу попробувати. На, на рукавчиках, наче більше пожмакане, щоб було видніше нам. Зробимо. Я той рукавчик спеціально залишу, щоб ви зараз побачили. Ну, от п'ятнишки трошки є, воно висихає, п'ятна не буде. І дивіться тепер. Шайтан средство.
Класно.
Тобто, коли ви їдете в дорогу, не обов'язково брати, як раніше брали е, утюжки дорожні, да? Або, мало ли, може в отелі немає. Взяли з собою, можна в меншу бутилочку такеньку. У нас є також.
З-под дезика.
Взяли з собою.
Можна в бутилочку, де дезик спрей.
Так, так, е, те самий. І можете використовувати, і будуть ваші речі завжди попрасовані, і ви виглядати будете гарно, не так, як європейці люблять.